Вночі в обласному центрі лунали справжні вибухи. Мешканці міста подумали, що війна докотилася вже й до Рівного. Все сталося близько першої години ночі у районі Грабник біля військкомату. Один потужний вибух змусив прокинутись усіх жителів мікрорайону. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Вибиті шибки лише у приміщенні новозбудованого офісного приміщення. Правоохоронці з цього приводу поки небагатослівні.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка проводила огляд місця події. Також стало відомо, що силою вибуху було пошкоджені кутові вікна, вхідні двері та стіни. Через деякий час була направлена додаткова слідчо-оперативна група, яка наразі ще з'ясовує всі обставини вибуху. З місця події були вилучені речові докази та направлені до дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Буде проводитись досудове розслідування.
Міліціонери припускають, що спрацював саморобний вибуховий пристрій. Хто таким чином розважався, не знають. Місцеві мешканці після вибуху нікого на вулиці не встигли помітити. Є кілька версій даної події. Неподалік місця розташований обласний та об'єднаний міський військкомати. Можливо, небажання йти до армії змусило когось кинути вибухівку поряд будівлі. Або ж комусь заважає уже пошкоджене офісне приміщення. Жителі Грабника достеменно не знають, хто і чим там займається. Щоправда, це все лише припущення. Більше версій даної події правоохоронці обіцяють повідомити згодом.